Ефективна зброя для захисників. Її виготовляє команда волонтерів Івано-Франківську. З часу відкриття майстерні вони підготували вже тисячу дронів для бійців. На виробництві побували наші кореспонденти.
Майстерня розпочала свою діяльність з невеликої команди ентузіастів, які навчалися збирати дрони з нуля.
Зібралися люди, які допомагали армії, в яких була спільна ціль. Так, нас четверо зібралося і вирішили таким чином, що ми дуже багато переплачуємо виробникам і що ми це можемо робити самі.
Майстерню відкрили у лютому двадцять четвертого року. За цей час волонтери виготовили вже тисячу дронів для бійців.
За ті кошти, які ми могли би там, наприклад, купити там десять дронів, ми за ці кошти закумулюємо і купимо, і не купимо, а зробимо двадцять дронів. Ось, тому ціна на ринку дрона тоді, коли ми починали, вона була, ну, суттєво висока.
Загалом у місяць благодійники виготовляють близько ста п'ятдесяти дронів. Згодом їх випробовують спочатку в закритому приміщенні, далі на вулиці.
В мене в руках дрон десять дюймів, який має поворотну камеру для того, щоб можна було дивитися вниз під час виконання бойових завдань і робити скиди. Тобто такі дрони переважно використовуються багаторазово. Знизу також комплектується система скидання. Відповідно, пілот може кілька разів літати.
Це дуже потрібна річ, тим більше від волонтерів, які роблять, тестують, перевіряють. Тобто вони не передають не діючий, не працюючий дрон. Всі дрони проходять ручну зборку, скажімо так, тестування, провірку, прошивку.
Волонтери забезпечують потреби одразу кількох бригад захисників.
Кожен супроводжував один з бойових підрозділів. І так історично склалося, що ці три бригади ми супроводжуємо досі. Це є шістдесят восьма, десятка Едельвейса і ен ге у «Рубіж».
Наразі понад тридцять волонтерів позаробочий час виготовляють еф пі ві-дрони.